Усім привіт! У мене дуже смачна кава. У мене жоден ранок не почнеться без філіжанки кави. Невдовзі ми святкуватимемо Великдень, і я, як і всі ви, думаю, готуюся до цього свята. Планую пекти паску. Рецепт, за яким я печу паску, і в мене все дуже смачно, ідеально виходить. Можете глянути кілька відео попередніх. Я залишаю в кутику підказку, можете перейти глянути, якщо сподобається, спробуйте. Якщо спечете за таким же ж рецептом, напишіть, як вам вдалося. І це відео я вирішила зробити таким мотивуючим. Хочу навести лад в квартирі, приділити час собі, а також планую поїхати, хочу в Епіцентр. У нас, до речі, зробили реновацію в епіцентрі, тепер це зовсім інший магазин. Хочу, якщо встигну, поїду туди, покажу вам, як там все змінилося, і хочу зайти в відділ деко, мені потрібно приглянути, оновити деякий текстиль на кухні. Тож, я сподіваюся, це відео також замотивує вас, замотивує на якийсь рух. Бажаю вам продуктивного тижня, продуктивного дня. І давайте проведемо цих кілька хвилин разом зі мною. Не забувайте про вподобайки до відео. Також, якщо ви новенькі на моєму каналі, підписуйтеся і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступні, не менш цікаві, і, я думаю, такі теплі домашні влоги. Покажу вам трішечки своєї рутини. Після сніданку мій обов'язковий ритуал – це привести кухню до ладу. Я не люблю, щоб будь-що стояло на робочій поверхні. Для мене ідеальна кухня – це коли на столешні немає нічого лишнього. Максимум це в мене чайник, фільтр стоїть і набір ножів. Все решта для мене створює такий візуальний шум, і я не відчуваю якоїсь такої чистоти на кухні, коли робоча поверхня вся нагромаджена чимось. Але кожному своє, я нікого не переконую, що це правильно. Зараз мені можуть всипатися коментарі, що я дуже зазнайна і що на робочій поверхні справжньої газдинки повинні бути і дошки для нарізання, і різні там черпачки, і все, що при, під час приготування їжі, все, що було під рукою. Я нікого переконувати не хочу, але я вам розповідаю просто те, як комфортно для мене. До речі, <laughs> можете здивуватися, чому у мене меблі на кухні такі як збірної солянки, можна сказати. Справа в тому, що ця квартира орендована і кухонні меблі нижньої частини були червоного кольору, але колір цей червоний нестандартний, він матовий, він більше такий до кольору бордо. І коли ми встановили посудомийну машину, ми не змогли знайти фасад такого ж кольору, тому було прийнято рішення зробити білий фасад, оскільки у нас обідній стіл білий, меблі від кухні, які стояли з цієї сторони, от зараз тут посудомийка і шухляди білого кольору. Тут були меблі, вони переїхали на протилежний бік кухні, і в мене там тепер така більша зона для корзини з фруктами, якихось букетів, такий собі невеличкий острівець. Вирішила також помити кухонну плиту. До речі, плиту ми також поміняли, встановили свою варочну поверхню і духовку. І з чим я стикнулася? З тим, що в мене тут немає захисту від жиру для фартуха. І коли я готую, коли щось жарю, жир від олії все бризкає на стіну. І ось пробую я відмити, пробую мити ось таким польським кугутиком. І скажу, що навіть він, який виводить різні плями, різні там жири, налипи, він не впорався з цією задачею, тобто я не задоволена цим. Жир зі стіни, з плитки він не зчистив, особливо з швів. Але мені порекомендували купити ще антижир Титан, спробую його. Навівши порядок в кухні, вирішила прибратися трішки у кімнатах, навести лад у великій кімнаті, у дитячій. Дуже люблю ось такі вази, я їх замовляла на таобао, хто не бачив, може глянути розпаковочку, в кутику прикріпляю силочку на те відео. Дуже красиво, естетично виглядає. До речі, все, що стоїть у мене на камінній зоні, окрім рамок, я замовляла на таобао. Погодьтеся, дуже красиві речі прийшли, і підсвічники, і вази, і фейк-книги. Камін ми також робили самі, це була моя задумка. Також прикріпляю силочку на відео, можете перейти глянути, як проходив процес встановлення цієї камінної зони у нашій квартирі.
А ось вирішила приділити час трішечки для себе. Я пам'ятаю, що обіцяла вам надати свої відгуки на косметику, яку я нещодавно купляла, зокрема маску для волосся та крем для обличчя. Так от, я це вже попробувала, кілька раз повикористовувала і можу дати свою оцінку. Так, я випробувала ось цю масочку, про яку я вам говорила раніше, прикріплю тут ссылочку на відео, де я розповідаю, як я її купила. Вона заявлена виробником як така, що випрямляє, вирівнює волосся. Ну, я вам скажу так, в мене волосся від фітопластії і так рівне, але буває, що пушиться. Ця маска вроді би справляється вже зі своєю задачею, тому що волосся менш пористіше стає після миття голови, і дійсно воно гладше і рівніше лягає. Я його навіть можу не сушити феном. Хоча це помилка, наскільки я знаю, щоб закрити кутикули, треба все ж таки феном просушити. Сушити феном також треба вміти. Ось, тобто по направленню росту волосся. Не знизу вверх, а зверху вниз. Так от, масочку я вже пробувала кілька разів. Скажу, що я нею задоволена. В цій банці літр. Я нею буду користуватися надалі. Якщо хтось нею користувався, напишіть мені в коментарях про свої враження від неї. Ще я пам'ятаю, що я вам рекомендувала капсули від Isana, їх я вже використала, курс пройшла, і ще я була купила ось такий от кремчик, зволожуючий, регенеруючий. В принципі, у мене така дивна ситуація з ним склалася. Я коли його купила, почала потім читати відгуки в інтернеті. І багато відгуків було про те, що в людей виникало подразнення і алергія. Я взяла кремчик і намастила собі ось на цю тильну сторону кисті. Чи це психологічна дія, чи що, але я почала відчувати такий зуд. Мене почало свербіти, в мене пішли по шкірі такі червоні дрібненькі цяточки. Ну, я, звісно, швиденько руки помила і боялася це, цей крем наносити на обличчя. Тобто кілька днів я ним не користувалася. Але все ж таки я спробувала його використати, і я нанесла його на обличчя і була дуже здивована, що реакції було ніякої. Тобто ніякої реакції не було, мене нічого не свербіло, не було ніяких червоних плям. В принципі, шкіра сприйняла крем гарно, і я ним зараз задоволена. Я ще думаю, що така реакція на руках в мене пішла від того, що руки в мене були обмерзлі, обсушені, обвітрені, був тоді сильний вітер, і, можливо, тобто були якісь тріщинки, пошкодження на руках, і якось це зіграло, можливо, цю роль таку не дуже хорошу. Але, в принципі, на обличчя крем мені зайшов, я ним зараз користуюся як денний крем. Ввечері я зазвичай використовую ось такий ретинол.
Або від The Ordinary сироватку. Ну, сироватка колаген... колагенова та гіалуронова. Гіалуронова. Скажу вам, я не дуже в захваті від неї. Ну, сироватка як сироватка, другий раз я її не куплю. А, тобто після неї шкіра мені трошечки так стягується, щоб сказати, що є якісь значні зміни, не скажу. Ну, є набагато кращі продукти, я вважаю, в цій самій ціновій категорії. Ретинол мені подруга привезла з Угорщини, це угорський виробник. Ось такий, може хтось зацікавиться. нуль кома один відсоток. Ну, в принципі, ніби так нічого. Єдине, я а, ніде не можу знайти той ретинол, який я колись купила у Німеччині. Я собі навіть зберегла баночку, можливо, я десь його знайду. Ним я була дуже задоволена. Я знаю, що ретиноїди повинні бути в закритих ось таких тубах. Цей ретинол правильно упакований. Мій ретинол, який мені дуже подобається, він... А, ось я собі зберегла цю баночку. Бачите, він правильно, він те, що він закритий від сонячного світла, взагалі від світла, але коли ви відкриваєте баночку, ну, тобто ретинол вже вивітрюється, він не герметичний. Баночка повинна бути герметична. Але я цією сироваткою просто дуже задоволена, мені дуже подобалася шкіра після неї, що я могла навіть не користуватися кремом. Зараз я після душу, можете бачити якісь червоні плямки на обличчі. Ось якраз цим кремчиком я мажу, він гарно мені зволожує личко. В принципі, алергії на обличчі в мене немає. У мене такий самий є крем на роботі з авокадо. Він більше, мені здається, для вікової шкіри. Від зморшок, одним словом. Теж мені дуже подобається, я його використовую як базу під макіяж. Ну, в принципі, ця серія непогана. Можу радити, але робіть завжди пробу на
Ну, що сказати, я ще не зайшла всередину, а зміни вже бачу. Досить стильний зробили фасад. Так, заходимо всередину. Ого. Так, де тепер що тут є? А є тут величезна дитяча кімната. Магазин техніки досить розширився. Воу.
Так. Ну що, сюди треба йти з моєю Маргаритою. Ну, це все чудово, але нам потрібен відділ ДЕКО. О, фудмаркет. Ну, цього тут точно не було. Здається, я знайшла ДЕКО. Так, це воно, навпроти фудмаркету.
Ось така красива ваза мені попалася на очі, але я щось не бачу цінника її. Такі тарілочки тисяча триста, дві з половиною тисячі гривень.
О, дуже класна аромасвічка.
Ось такі підсвічники, до речі, я шукала минулого року, точніше перед новорічними святами, але шукала у пудровому кольорі. Цікаво, скільки ці коштують, ніде не бачу цінника. Тут відділ з вазочками, це пластикові вази, до речі, я такі бачила на таобао, тут по сто вісім гривень вони, в Китаї обійдуться гривень за тридцять, мабуть. Ось такий ще асортимент з вазами, п'ятсот-шістсот гривень, по дев'ятсот бачу є. Ну, що я вам скажу? Скажу, що це все асортимент з Китаю, це все я бачила на таобао, на Піндуодуо, на Аліекспресі. Пуфи тут по тисяча вісімсот гривень. У мене ось такий схожий пуф, також з кришкою, купувала на таобао.
Так, тут посуд. Тут посуд, а з посуду мені потрібно тільки сито для борошна. Йдемо пошукаємо. Ой, ви подивіться, які красиві скляні дошки для нарізання. По дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класні.
Але наразі такий варіант не для мене, оскільки двоє маленьких дітей бігають по дому і дуже швидко можуть це все розбити. Дошки більшого розміру є. Ой, подивіться, яка красива з авокадо. Такі насичені кольори, двісті гривень, дуже красиво. О, візьму ось таку мірну кружечку. У мене нещодавно така кружечка тріснула. Так, скільки тут є на пів літри, на літр. Мені буде достатньо малесенької такої, сорок чотири гривні. Ціна досить дешева.
Здається, я знайшла те, що шукала, а я шукала ось такі ситечка для Борошна. Скільки воно коштує? сто дев'яносто п'ять гривень. Такі вищі є по чотириста вісімдесят сім. Так, візьмемо таку.
Взяла ще таку кришечку собі на сковорідку двадцять вісім сантиметрів у діаметрі.
Так, і власне я прийшла пошукати текстиль, але те, що мені потрібно, я не знаходжу. О, здається, тут. Так, мені потрібні рушнички і прихватки. Тематика великодня. Тут ніби непогані рушнички. Такі вафельні.
Тут ще є прихватки, але всі якісь такі кольори, мені тут абсолютно нічого по кольорах не підходить.
Боже, який запах! Як вони смачно пахнуть! Ммм, полуничка вже є.
І наостанок хочу поділитися з вами смачним рецептом рису басматі з креветками та овочами. Топимо на сковорідці масло вершкове, додаємо чесничок порізаний, потім ми його витягаємо, нам лише потрібно, щоб залишився від нього запах. Піджарюємо попередньо підварені креветки, додаємо нарізаний червоний болгарський перець, може бути зелений також перець, кукурузка. Відварюємо рис басматі, додаємо спеції, соєвий соус, зварений рис висипаємо на сковорідку, все гарненько перемішуємо і в кінці поливаємо соусом унагі. Подаємо з цибулькою порей, кунжутом, з напоїв ідеально підійде біле вино.